Шепетівські господарі б'ють на сполох. Вночі з їхніх хлівів викрадають домашню птицю.
Я, як завжди, зранку приходжу, як їхати на роботу, брати велосипеда, курей покормити і їхати на роботу. Коли я прийшов до сараю, в мене жах. Голови курей лежать, курей немає, велосипеда немає. Я в шоці був.
На звернення людей працівники міліції відреагували оперативно та почали з'ясовувати, куди зникають кури. Підозри впали на одного з місцевих жителів, якого працівники патрульно-постової служби затримали під час нічного чергування.
Нами було помічено невідомого нам громадянина, який вів себе підозріло, в якого в руках знаходився предмет, схожий на лом. Підійшовши до даного громадянина, ми на снігу побачили відбиток сліда, який нам раніше показували, який було вилучено з місця події, з місця крадіжки свійської птиці у громадян.
Даним громадянином виявився місцевий житель віком 46 років.
Гарний сім'янин та успішний підприємець – таким підозрюваний був до того, як захопився азартними іграми.
Я був успішний, там робив підприємець, потім програвся в автомати. І щось переклинило. Далі грошей вже не було, а грати хотіли. Ну, зразу ж типу, розвівся із жінкою, все потеряв. А грати тягнуло. От, мабуть, із цього я наробив цього. Кури по 40, кролі по 50 за кілограм.
Опинившись без будь-яких засобів для існування, чоловік не вигадав нічого кращого, як почати красти. Зловмисник визначив свою спеціалізацію, викрадав свійську птицю, без особливих проблем проникав у господарські приміщення, а впольовану здобич продавав на ринках.
Дані крадіжки мали одноманітний характер та скоїлись у нічний час шляхом зриву навісних замків, підбору ключів до навісних замків від сараїв, звідки викрадались кури, качки та кролі.
Щодо затриманого відкрито кримінальне провадження.
Вину даного громадянина у скоєнні крадіжок на даний час доведено у 10 кримінальних провадженнях, які об'єднані зараз в одне кримінальне провадження, передбачене за статтею 125 частиною 3 Кримінального кодексу України, за яке передбачена відповідальність від 3 до 6 років позбавлення волі.
Слідство триває. Наразі перевіряють причетність затриманого до скоєння аналогічних крадіжок.